сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на карті України з'явилася ще одна адміністративно-територіальна одиниця – Летичівський район. За своє існування край пережив чимало перетворень. Спершу внаслідок реформи у двадцятих роках минулого століття відбувся перехід чотириступеневої губернія, повіт, волость, село до триступеневої округ, район, село системи управління. Летичів тоді стає районним центром. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році до Летичівського району було приєднано Деражнянський, Старосинявський та Меджибізький, а у шістдесят сьомому Деражнянський і Старосинявський знову стали окремими районами.
дев'яносто років – це величезні етапи історії нашої держави. І те, що район вцілів, це теж дуже важливо, тому що ми знаємо, що частина районів, ну, ліквідувалася в п'ятдесят дев'ятому році. І сьогодні для історії району це гарне свято, тому що ми повинні пам'ятати, з чого починалося, і пам'ятати історію, і сьогоднішні наші досягнення.
Навіть зараз межі краю змінюються, в першу чергу через зростання посівних площ. Але попри усі перетворення територіальні, Летичівщина має чим пишатись і не лише в історичному плані.
Його історія складається не лише з перемог і досягнень, а й з непростих моментів. Та летичівці долали їх спільно. Це давало можливість впевнено йти далі, досягати високих результатів. Невдачі загартовували, робили та роблять нас сильнішими. Вони об'єднують для становлення та розвитку нашого краю.
Зараз край, як і наша держава в цілому, переживає період реформ, не завжди вони проходять безболісно, але посадовці впевнені, що у підсумку район демонструватиме лише розвиток. Минулий рік цьому підтвердження, адже району після приходу нового керівництва вдалося фактично з прірви вісімнадцятого місця за соціально-економічними показниками піднятись на третє. Заслуга у цьому, кажуть очільники, усіх, хто живе і працює на Летичівщині.
Нашим спільним напрацюванням є те, що ми всі об'єднались навколо району. Всі керівники сільськогосподарських підприємств працювали над збільшенням валових надходжень зерна. Керівники промислових підприємств над збільшенням промислової продукції. Основ, основою для нашої роботи є громада.
Сьогодні, в період системних реформ, ми маємо бути як ніколи єдиними, адже модернізація країни, розбудова рідного краю потребують консолідації усього суспільства. Шановні краяни, цей поважний ювілей – нагадування про те, що сила нашого краю в єдності.
Тепер жителі району не лише пишаються, що живуть на цій землі, а й запрошують усіх у гості. Кажуть, що за останні роки Летичівщина стала не лише економічно, а й туристично привабливішою.
Звичайно, є що подивитись, є що показати і людей, і само містечко. Сьогодні свято дуже гарне, дуже гарно організоване. Дякуючи, звичайно, керівництву насамперед.
Мій любий районе, я хочу тебе привітати з цим святом і хочу тобі побажати, щоб ти процвітав, щоб у тебе в твоєму повсякденному, буденному житті було найбільше таких свят. І завдяки нашому керівництву ми насправді будемо одним з найкращих районів в області.
Ну, я дуже задоволена, що я живу саме в цьому району, що тут росли, народилися мої діти.
І все. І бажаю своєму району процвітання.
У нас дуже гарна мальовнича місцевість, у нас дуже древня історія, у нас багато пам'яток, пам'яток культури, куди можна приїхати, подивитися, навіть на екскурсії.
Свято суперове, прекрасне, хороше. Хоч навіть погода от, ну, трошки не сприяє, але настрій в людей дуже прекрасний, дуже хороший.
Трішечки не
Так що свято в нас як ніколи, такого практично ніколи дуже, в нас і навіть не бувало.
Щасливої долі всім в районі. І щоб е, була робота для всіх, і затишок наш гостинний, і щоб мир був, добробут нашим людям.
На свято дев'яностоліття району чимало побажання привітань від тих, хто з інших населених пунктів завітав у районний центр. Усі впевнені, що їх район буде не лише існувати на карті України, а й постійно розвиватиметься і стане одним із найкращих в області.
Всіх жителів району вітаю щиро з святом, бажаю міцного здоров'я, благополуччя, всяких гараздів, щоб район розвивався, щоб в нас працювали, використовувалася вся земля, ми були багатими, прожили ще двісті років. Всі райони об'єдналися, крім нашого, навіть Хмельницький перейшов в Летичів. Отак от.
І ми щасливі від того, що ми проживаємо у такому гарному Летичівському районі. Ми є земляками, ми, ми любимо свій район, любимо своїх жителів, своїх односельчан, жителів, людей, які керують нами, вони допомагають нам.
Ну і звісно ж народні гуляння, танці, пісні і подарунки.
Благодійний фонд родини Кольгофер теж приїхав сьогодні в місто Летичів привітати всіх летичівщан з їхнім святом і подарував від себе торт. І ми дуже раді, що всім діткам, всім дорослим наш торт сподобався, прийшов їм до смаку.
Мене нині не неділя, в мене нині колодія, в мене нині колодка, бо горілочка солодка, в мене нині колодка, бо горілочка солодка.